Та чи почалося справжнє полювання? Прямих наказів Гітлера чи Гіммлера про пошук саме ковчега не збереглося. Однак діяльність Аненербе породила безліч теорій, чи нишпорили нацистські агенти Близьким Сходом та Африкою. Особливий інтерес викликає Ефіопія. За давньою легендою Ефіопської православної церкви справжній ковчег досі зберігається в маленькій капличці в місті Аксум. Хоча немає жодних доказів, що нацисти дістались туди саме в пошуках ковчега, такий регіон не міг не цікавити шукачів релігії. Пошуки, ймовірно, велися і в європейських бібліотеках, де агенти Аненербе шукали зашифровані вказівки. Вони навіть досліджували замки на півдні Франції, хоча це швидше за все було пов'язано з легендами про Святий Грааль. Ці пошуки були не просто археологією. Знайшовши таку святиню, нацисти сподівалися не лише отримати зброю, а й переписати історію релігії на свою користь, довівши, що це арійський, а не єврейський артефакт.